Виставу Тараса Григоровича Шевченка «Сотник». У оглаві чи по закону, кому цей оглав білохатий троха лиш треба розказати, щоб з жалю не зробити сміху, от Борисполя недалеко, а буде так, як Бориспіль, і досі ще стоїть любенько рядок на вигоні тополь, неначе з оглава дівчата ватагу вийшли виглядати. Та й стали.
Було давно, отут, бувало, із-за тину велась квасоля по тичині, і з оболонками вікно в садочок літо починялось. І хата, бачите, була, за тином сотникова хата.
А сотник був собі багатий, і в нього, знаєте, росла на божій харчі за дитину чиєсь байстря. А може й так, узяв собі старий козак чужу сирітку за дитину та й доглядає затишку, мов квіточку, чиюсь дочку.
А сотник був жонатий, та жінка вмерла.
А сина, сина здав у бурсу в Київ обучатись, а сам Настусю піджидає, так і годован. Хоч собі з нею ріднею зробитися, не сина з нею поєднать, а забандюрилось старому самому в дурнях побувати. Та й щоб не знать було нікому, та ще й не радуйся весело.
А жіночки, лихий їх знає, усе сміялися над ним, вони цю справу носом чують.
Сидить сотник на печі та думку гадає, а Настуся по садочку пташкою літає. То посидить коло його, руку поцілує, то усами сивими страшенними пустує.
Ну, звичайно ж, як дитина пестує старого, а старому не до того, іншого якогось гріховного пестування старе тіло просить. І пальцями старий сотник Настусині коси, мов дві гадини великі, докупи сплітає.
То розплете, та круг шиї тричі обмотає, а вона, моя голубонька, нічого не знає.
Та очіпись ти божевільно, дивись лиш коси, немов русалка розпустила. Чого ж ти й досі не заплетеш кисники, оті, що тітка дарувала?
Якби пустила на музики, то б і кисники заплела, наділа б жовті черевики, червону юбку одягла, заквічала барвінком коси.
Стривай, стривай, простоволоса, де ти взяла ту барвінка, щоб заквічатись?
А коло тину там такий поріс зелений та хрещатий, та синьо-синьо-голубий зацвів.
Не будеш дивувати.
То що, умру хіба?
Ба ні, а снилась восени мені тоді, як щепами щепились, як приймуться мені приснились. Як приймуться, то вийдеш заміж восени.
Схаменись, і щепи ваші поламаю.
І як барвінок зацвіте, а от весілля не втечеш.
І барвінок позриваю. Ба ні, втечу, та ще заплачу.
Ой, під вишнею, під черешнею, стоять старий з молодою, як і то я старий з молодою, як і просилася і молилася.
Ти мене старий діду на вулицю погулять, ти мене старий діду на вулицю погулять.
І сам не втеку, і тебе не пущу, бо ти мене, старенько, ще й покинеш на біду, бо ти мене, старенько, ще й покинеш на біду. Куплю тобі хатку, а ще сіно жатку, і ставок, і млинок, ще вишневенький садок, і ставок, і млинок, ще вишневенький садок.
Ой, не хочу хати, і ні сіно жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідуха, ти зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Ой, під вишнею, під черешнею, то я старий молодою, так і то я старий молодою, так і Дурна ти, Настю, як я бачив, і посміяти не даси. Хіба ж не бачиш, я жартую. Іди лиш скрипку принеси, та лихо ж гарно затанцюєш, а я зіграю.
Добре, таточку.
Ні, треба трохи зачекати. Воно ж бо так. Та от що брати, літа летять, літа не ждуть. Та думка проклята морою до серця ж так і приросла. А, ти же скрипку принесла. Яку ми чистимо з тобою?
Е, ні, цур не грать, а то й не буду танцювати, поки барвінку не нарву та не заквічаюсь. Я зараз.
Ось Одну вже увірвав, стривай, стривай. Ще другу увірву.
Якби мені крила, крила солов'їні, полетіла б я за милим, до дружини. Полетіла б у діброви, у зелений гай, полетіла б чорноброва за тихий Дунай.
З тим днем, що сьогодні, Боже, помагай.
Тату, тату, Петро Петро із Києва прийшов.
Ох, ви там видали, слихом слихали, чи по волі, чи не по неволі.
Поволі, тато, та ще й богословом.
Ова!
Богословом аж страшно.
Дурна, чого злякалась? Боже, благослови тебе, моя дитино. А ти, Настуся, поведи в покой та нагодуй, мабуть, сьогодні ще не обідав.
Так і так.
І дарував же мені Бог таке дитя, такого ж сина, а ще й богослов. Причина, причина мудрая. Чого ж, чого ж я думаю? У попи. А як не схоче, то на січ. І там не згине вражий хлопець. І ти лиш хату. От ще річ. Заставити треба богослова, щоб вдома байдики не бив, гуляючись навчив Настусю заповіді. Бо отець Хома без цього не повінчає, я знаю. Піти сказать, а то забуду.
Жить би жить, хвалити Бога, кохатися в дітях. Так ні, надумалося старому самому себе обдурити, оженитися старому на такій дитині. Схаменися, не женися, бо й вона загине, і сам сивим посмішищем будеш у своїй хаті. Будеш плакать, і нікому ті сльози старечі буде втерти. Не женися, і гич не до речі.
Дивися, рай кругом тебе, і діти, як квіти. За що ж ти їх, молоденькі, хочеш убити?
Ні, старий мій чепуриться, аж бридко дивиться. А Настуся з Богословом заповіді вчиться. Он, дивіться, у садочок вийшли погуляти. Удвох собі походжають, мов ті голуб'ята, а старого нема вдома, то їм своя воля, награтися.
Дивітеся, там біля тополі стали собі та й дивляться один на другого. Отак ангели святії дивляться на Бога, як вони одне на друге.
І Петрусь питає.
Ну чому же ж ти, Настуся, що зовсім не читаєш?
Я що, школяр чи що не хочу, та й годі.
Ну, Настю, якщо не читатимеш, то і піп не вінчатиме.
Байдуже, нехай не вінчає.
А зо мною?
І з тобою нехай. Е, ні, хай повінчає.
Настусю, давай читай, а то поцілую, от побачиш.
А то що ти зробиш? Та цілуй, як хочеш, а я не читатиму.
А оце тобі раз, а оце тобі два.
Та годі, незабаром батько прийде і справді треба читати.
А тепер читать.
Діти, годі вам вже читати, чи не час вже обідати?
Ну так, напевно.
Навчились, нічого сказати. Оце дитина. Ні, Настусю, я коло тебе заходжусь тепер, любесенька, не так. Поки ж її сто раз не поцілуєш, вона ж і читати не хоче. А бурсак, собачий сину, знає смак. Ось я тебе і помуштрую, не так, як в бурсі, а помелом, щоб духу в хаті не було, великий світ наш не загине. Собача пся його лічина. А ще й богослов у батька краде. Добрий свате. Які ж то стали люди злі. А що там діється у хаті? Не знов знать мої малі читаю. Піду розігна... розін... розжену.
Отакі батьки на світі, нащо вони дітям? На наругу перед Богом, а шануйте, чтіте, поважайте його, діти, бо то батько сивий, батько мудрий, добре отим сиротам щасливим, що не мають отих батьків та й не загрішають.
Не дає й пообідать, Київ проганяє. Ах, Боже мій милости, що ж мені робить? Помандрую. Замірився, ух, який сердитий. Та не вдарить. А я таки в Київ з Петрусем помандрую, хай що хоче. Не побоюся, серед ночі помандрую. А відьма злякає. Е, ні, не злякає. Сердечки, книжечки складає, у торбинку прибере. Прощай, моє любе, моє серце, увечері буду, чуєш, дожидайся. Не ходи, не туди, не залицяйся, не свати, не піду, не сподівайся.
А їй байдуже, мов не знає, немов сорока скаче. Настусю, чого ж ти не плачеш? Петруся ж уже немає?
Дивіться, яка печаль, то плачте, коли жаль.
Мені байдуже.
А мені ще байдужіше, він не мій. А я зараз всі знаю, усі до однієї.
Усі?
Усі, хай хоч зараз повідає, отець Хома ваш голосний.
Моя ти квіточка, моя голубонька, у город чотирьох уночі ходила, уночі ходила, намисто ж загубила.
Та годі вам з тим намистом, пішли швидше до отця Хоми та порадилися, як то що.
Добре, добре, моя квіточка, побіжу я швиденько, а ти піди погуляй та заквічайся, та на мене не чекай, я бо там лишуся на вечерю.
Добре, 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 не ждатиму, не ждатиму. У свитину вберуся, у намисто уберуся, доганятиму Петруся, обіймемося, поцілуємось, поберемось за рученьки та підемо ж удвох у Київ. Треба заквічатися. То він казав, що у Броварях і повінчаємось.
Іду берегом лугом, зустрінусь з несудженим другом. Здоров, несуджений друже, полюбились та не побрались, тільки жалю серцю набрались. Ух, яка погана. Піду лиш швидше, прощавайте мої високі тополі і хрещатий мій барвінок.
Іде додому уночі п'яненький сотник, а йдучи, собі веселий розмовляє.
Нехай і наших люди знають, нехай і сивий, і горбатий, а ми ха-ха-ха, жонаті, а ми жонаті.
Насилу вліз у хату та й ліг собі тихенько спати, щоб Настю бачити не збудить та сорому не наробить.
Уже достойно дзвонили, уже додому люд іде, не йде Настусенька, не чуть. На силу сотника збудили і розказали так і так, перехрестився неборак, коня найкращого сідлає і скаче в Київ. В Броварах уже повінчена гуляє, його Настуся молода.
Вернувся сотник мій додому, три дні, три ночі не вставав, нікому й слова не сказав і не поскаржився нікому. Турбується, доглядає, а того не знає, що на старості здуріє і все втратить. Отак і з моїм дурним сотником сталося.
Розігнав дітей по світу, а добро осталось, нема з ким поділити. Довелось самому розкидати, розточити і добра нікому не зробити не на шелі. І притчею добрим людям стати, і хату нікому.
Вимести по смітнику, ходити, нудити, доки пугач над стріхою у вікно не завиє, а наймичка холодного трупу не накриє кожушиною старою, а ключ від комори і за пазуху украде.
Отаке то горе оце із сотником сталося. Не минуло і року, як Настусеньки не стало, а вже на городі немає нічого. А скотина, свині та телята уже бродять, а барвінок хрещатий, притоптаний, засихає біля тину. Тільки сотник старий одутлий походжає біля клуні.
І стоги не вкриті, і покої не мазані, і сволок не митий, і челяді нема вдома, і худоби немає. А наймичка задрипана та й так умикає старим паном. Так же ні, треба було самому себе обдурити. Не покидай діток, сивий дурню, недовго жив на свій заробіток.
П'ятий сотник, що минуло літо, коло світу, як восени на вулиці сотника вбито. А може, вмер неборако, чи в картки й душ, тучі, байдуже кому питати, забрали й до мучі, добрі люди, а самого гарно поховали у леваді, і хрестика над ним не вкопали, аж жаль його, був багатий, і рідня, і діти єсть у нього, а нікому хрест постановити. Умер сотник, і покої згнили, повалились, все пропало, погинуло, тільки і остались, що тополі на вигоні стоять, мов дівчата. Вийшли з погла ватагу поля виглядати.